Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторна ланцюгова міні-пилка, маркировка її P K A тридцять два L I. Комплектація дуже цікава. По-перше, постачається в кейсі, маємо дві шини шість та вісім дюймів та, звісно, на них ланцюги. Далі підходьте, будемо дивитися. В комплектації маємо інструкція з експлуатації, сама пилка, акумулятор на чотири ампер-години, зарядний пристрій слайдерного типу, додаткова шина довжиною вісім дюймів, шестидюймова вже встановлена, та ланцюг на додаткову шину. І ще є ось такий кожух на довгу шину. Цей інструмент належить до нашої двадцятивольтової сімейної лінійки акумуляторного інструменту, тому якщо вас не задовольняє один акумулятор, ви завжди можете придбати ще або взяти з того інструменту, котрий у вас вже є від нашої фірми Procraft. двохампер-годинний акумулятор. Невеличкі роботи, нетривалі в часі. чотири ампер-годинний акумулятор або вісьми ампер-годинний акумулятор – це вже для тих, кого, скажімо, великий сад і треба дуже багато обрізати. Отже, тепер про сам інструмент. Він оснащений безщітковим двигуном, котрий видає нам швидкість подачі ланцюга сім метрів на секунду. Далі, пилка оснащена автоматичною подачею оливи. Заливаємо оливу в бачок, ще й маємо віконце для контролю її кількості. До речі, оливу для змащування ланцюга ви також маєте можливість придбати в нашому інтернет-магазині. Об'єм один літр – це дешево, об'єм двісті мілілітрів – це зручно. Якщо берете обидві баночки, так буде і заощадливо, і зручно. Безпека користувача забезпечується за рахунок, перше, ми не маємо можливість натиснути кнопку пуску, поки не натиснемо запобіжник. Сам запобіжник ви також не натиснете випадково. Він притоплений. Далі маємо дуже зручний та масивний захисний кожух для руки, щоб вас по руці не хлистануло якоюсь гілкою. Друга рука в момент роботи повинна знаходитись на корпусі, і вона також захищена відкидним кожухом. До речі, для кожної шини своя довжина кожуху. Місця захвату інструменту мають гумове покриття, що одне, що інше, і також маємо отвори. Ми завжди через них зможемо продіти мотузку та повісити інструмент на плече. Для того, щоб замінити шину або ланцюг, перша наша дія – знімаємо акумулятор. Далі кладемо інструмент та чорною ручкою повністю відкручуємо щоку. Щока знята. Далі знімаємо одну шину, переставляємо упор на іншу шину і встановлюємо. Робимо це ось так.
Шина переобладнана, тепер знімаємо кожух, також його замінюємо. Не загубіть, будь ласка, пружинку. Тепер одягаємо на шину ланцюг, слідкуємо за напрямком зубу, є нагадувальні картинки. Одна на шині, інша на самої пильці. Одягаємо нашу щоку. Не докручуємо трохи, перевіряємо натяг нашого ланцюга. Підтягнули та затягуємо чорною ручкою. Після натягування ланцюг не повинен провисати, але ми повинні мати можливість його трохи відтягнути. Хочу звернути вашу увагу, що обидві шини оснащені зірочками і мають шаг одна четверта дюйму. А ось так наш інструмент виглядає в розібраному стані. Ми бачимо безщітковий двигун, ємність для оливи, насос для мастила, кнопку пуску, електронну частину та редуктор. До речі, як для міні-пилки, тут дуже масивна ведома шестерня, що забезпечить довговічність її праці. Ну і нарешті настав час тестувати нашу пилку. Беремо комплектний акумулятор та ходімо з нами на вулицю. Під'єднуємо акумулятор і запускаємо нашу пилку в роботу. В нас абрикос приблизно того діаметру, для котрого і призначен цей інструмент. Він вже, можна сказати, майже сухий. Два-три роки все це дерево пролежало в нас в сарайчику. Пилка чудово порається та також чудово керується. Шина шість дюймів. Підтягуємо ланцюг за допомогою безключового механізму. Тепер на черзі яблуня. Так само кілька років вона вже лежить в сараї, тобто суха. Вона вже трохи товща, але машинка справляється на ура. І третє – це в нас дуб, також сухий. Як ви бачите, і з цим завданням також все чудово. Перевертаємо наш дуб, з другого боку він трохи більший в діаметрі, тому ми переставили шину та ланцюг на вісім дюймів. В принципі, ми впоралися із цими завданнями, але все ж таки це міні-пила, не забувайте. І більш серйозне випробування для нашої пилки – пиляємо той самий дуб, але повздовж волокон.
Пилка чудово впоралась із завданням. Ну і надскладне завдання для будь-якої пилки, хоча воно й не типове, ми врізаємось в товщу деревини повздовж волокон. Той самий дуб. Пилка також чудово впоралась із завданням без зайвих зусиль. Хоча на таку роботу краще переточіть ланцюг. Хто вже давно займається такою справою, знають, що при виконанні робіт повздовж волокон кут заточки ланцюга потрібно змінювати на менший. Ну і останні піврізу. Вони особливо нам нічого не показують, але погодьтесь, красиво. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Ми вам все розповіли про нашу міні-пилку. Маркировка, і нагадаю, пі ка ей тридцять два L I. Пилка має безщітковий двигун, автоматичну подачу мастила, дві шини та два ланцюга в комплекті, шість та вісім дюймів, також іншої довжини встановлюється і захист. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є ще питання, будь ласка, пишіть в коментарях і підписуйтесь на наш канал. А вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!